Працював на будівництві після закінчення коледжу. Перший день двадцять четвертого лютого під час повномасштабного вторгнення я був в навчальному закладі. Нас почали виганяти з гуртожитку, ну я не повірив, що почалася війна. Е, мені перед тим пропонували їхати в Київ на роботу, я просто сів на автобус з самого ранку, поїхав в Київ і вже в Києві побачив, що то почалася війна, тому що я новини не дивився. Ох, втомився вже сидіти вдома. <laughs> Е, Батьки, так як кожна мама, так як рідні, ну, не дуже сприймають це, що їхня дитина йде на війну, як то кажуть, але нічого. Відношення дуже хороше, колектив також хороший, підтримка і так далі, об'яснення ситуації також присутствує. Ну, а чому я обрав третю залізну бригаду? Тому що, ну, в мене тут кум, піхота-кулеметник. Чим більше патронів, тим більше уражень. <laughs> Успіху!